Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, як я роблю вертуту з яблуками у духовці. У мене на каналі є відео на сковородці, а сьогодні вирішила з вами поділитися рецептом, як я готую у духовці. Получається теж дуже смачно і дуже швидко. Для цього нам треба, я взяла муку, тут 200 грам олія, вода, 50 мл олії, 50 води. І яйцо одно, 1 столова ложка цукру і пачечка маленька цукру ванільного. І взяла отакі 3 яблука. Вони довольно великі. І зараз для цього нам треба. Беру миску, виливаю олію і воду, і сюди яйцо, цукор і цукор ванільний. І все це перебалтуємо. Все перемішала, зболтала, сюди додала 1/4 чайної ложки солі. І тепер муку. Добавляємо сюди всю муку. 200 грам. Прямо ложкою отак спочатку. І зараз минуту-дві будемо руками замішувати. Муки більше не додаємо. Воно має бути чуть-чуть, як липне до рук.
І поки що оставляємо в сторону, от тісто у нас готове. І будемо готувати яблуки. Перемішали, перемішали, вимісили і оставляємо в сторону. Зняла перчатку і вам показую, яке має бути тісто. Добавила сюди буквально 1 чайну ложечку, навіть менше, притрусила просто зверху тісто, і воно виходить у нас от таке. В перчатках воно дуже липне, а так зняла і виходить таке у нас тісто. М'ягеньке. І оставляємо в сторону, і зараз будемо яблуки підготавлювати. Яблуки буду натирати на оцю бокову терку. Отака крупна. Підходить і для капусти, і тут я буду яблуки натирати на ці боковушки. Яблуки натерла, зараз беремо тісто, притрусила стіл мукою і розкатуємо дуже тоненько. Має бути у нас у великий пласт. Як тісто філо, тоненько-тоненько треба розкачати. Тісто розкатала, от таке у нас виходить тоненьке. Яблуки натерла на отакі ломтики і прямо отак зверху на все тісто. Готово. І зверху присипаємо цукровою пудрою. Якщо у вас яблука соковиті, на низ можете притрусити крохмалу 1 столову ложку.
У мене яблука не сочні, я не присипала тісто крохмал цукровою пудрою зверху, і можете додати ще корицю. Сьогодні я роблю без кориці. І скручуємо у рулетик. І защеплюємо боковушки. І переносимо на противень. Перенесла на противень, один жовточок взяла, перемішала і тепер змащуємо верх. Можна і не змащувати. Я весь час змащую, виходить більше тісто таке гарне, насичене. Змішала. Духовка у мене вже розігріта до 180 градусів. Завчасно розігрівайте, щоб вона у вас була гаряча. І зверху присипаю маком. Ви можете взяти білий кунжут, чорний, що у вас є. Я сьогодні з маком. У мене маку осталося. Після другої випічки я сьогодні вирішила маком. І зараз відправляємо в духовку. Вертута готова у мене, випікалося рівно 40 хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. Зараз трохи остине, розріжу вам на кусочки, щоб ви бачили, яка воно всередині. Вертута остила, я вже розрізала, подивіться, яка у нас вийшла. Це дуже ніжне тісто, всередині зверху у нас скоринка така, а всередині тісто дуже м'ягеньке і дуже смачне. Готуйте, не пожалієте. Готується дуже швидко і не багато тратити часу на випічку. Дякую вам за все. І дякую, хто дивиться моє відео і хто підписався. Дуже вдячна. Дякую.